Нормандія у Мінську. Понад 5 годин тривали перемовини міністрів закордонних справ України, Росії, Франції та Німеччини щодо врегулювання ситуації на Донбасі. Сторони мали узгодити українську дорожню карту, поетапний план досягнення миру. Чи це вдалося? Іван Гребенюк розповість.
Високі сподівання і майже нульовий результат. Все завдяки одній країні. Росія навідріз відмовилася приймати пропозиції з врегулювання конфлікту на Донбасі не тільки від України, а й Європи. Перед початком зустрічі сторони обмінялися репліками, закликаючи до здорового глузду і готовності до конструктивної роботи. Що пішло не так, таємниця. В чотирьох головні дипломати України, Росії, Франції та Німеччини вийшли на загал тільки для протокольної зйомки і рукостискань. Всі розмови вели за зачиненими дверима 5 годин. Результати прокоментував тільки український міністр Клімкін без оптимізму.
Немає згоди щодо питання контролю і ефективного моніторингу з боку ОБСЄ. Немає згоди щодо виведення і російських військ, і російських найманців.
Україна, як і досі, наполягає спочатку відведення зброї, припинення вогню та контроль україно-російського кордону міжнародними спостерігачами, і тільки потім вибори на Донбасі. Представники Кремля прагнуть зворотнього порядку, аби, на думку вітчизняного МЗС, легітимізувати себе і своїх поплічників у невизнаних республіках. Домовитися у цьому питанні, кажуть учасники перемов, принаймні до кінця року не вдасться. Єдине, в чому Київ сподівається просунутися до зимових свят, це звільнення наших полонених. За українськими даними, їх 108, бойовики кажуть, лише 57.
Ми наполягаємо на тому, що процес звільнення має відбутися до новорічних свят цього року. Не через 10 років, чи 2 роки, чи 3 роки, а саме цього року.
Наступного тижня представники нормандської четвірки зустрінуться знову. Український міністр закордонних справ запевняє, німецькі та французькі колеги на нашому боці і на умови Росії не пристануть. Із Мінська, Республіка Білорусь, Іван Гребенюк та Валерій Ситюк, ТСН 1+,1.